Сонце за обрій сідає, палаючий неба край, день, що минув, проводжає сонце в далекий гай. В цю варту добову зміну свою несем. Ми разом з ним чергові, з Україною понад усе. Серед поля, в небі, на Б М П і РЕБ всі ми при першій потребі, всі добровільно у степ. Лаючи непогоду та проклинаючи все, на варту при першій потребі. За Україну понад усе. За мирний сон всього люду, за тишу в ранковий час. Де б не були, ми всюди. Ви помоліться за нас. Ніч добігає ранку, сонце на обрії, гай. Варту знову міняєм. День мирний, країно, вставай.